Що таке IT-майдан? Для початку я прошу вимкнути це відео тих, хто не здатний мислити самостійно. І у кого в голові замість мозоку телевізор та пусті інтернетні балачки. Отже, ІнтернетМайдан, скорочено IT-майдан, на відміну від інших революційних інтернет-двіжух, пропонує реальний план дій для досягнення реальної мети. ІнтернетМайдан вирішує два головних питання кожного українця. Перше, як повернути революцію в інтересах народу, а не олігархів, і де взяти ресурсів на цю революцію. Кожна людина, яка спромоглася осилити Фейсбук, однокласників або контакт, здатна прийняти участь у справжньому народному інтернет-майдані. У майдані, який організований українським народом і без участі олігархів. Наш простір не хрещатик, який дуже легко розігнати, і його вже розігнали. Та й багато людей там не збереш. Наш простір – багатомільйонний інтернет, не підвласний олігархічним силам. Справжня українська революція 21 століття іще попереду. І це революція в інтернеті. Бо інтернет – це єдиний простір, доступний майже кожному активному, революційно налаштованому українцеві. Але якщо робити революцію в інтернеті, то діяти треба послідовно, крок за кроком. Так, щоб кожна наша дія приносила конкретний, зрозумілий усім революціонерам результат. У розділі «Стратегія» сайту www.itmaidan.com подробно усе розписано. Стратегія IT-майдану поділена на 4 впевнених простих стратегічних кроки. Якщо коротко, то в цих 4 кроках відображений шлях від неформальної добровольчої, майже безбюджетної організації, що складається із кількох чоловік, до перетворення IT-майдану в потужну політичну, ідеологічну, військову і фінансову народну націоналістичну силу, яка веде Україну на шлях справедливості та національного процвітання.
Далі іде сторінка сайту, де описаний загальний план дій. А також на сайті є розділ «Дорожня карта інтернет-майдану». Там якраз описані прості дії в інтернеті для кожного учасника. Описано, що конкретно треба робити кожному учасникові сьогодні для досягнення певного результату. Отже, досить підписувати чужі петиції, досить ходити на чужі мітинги, досить махати чужими прапорами і досить збирати гуманітарну допомогу для чужої війни. Ми вже збирали допомогу Майдану. І що? Майдан розігнала нова влада, яку Майдан ніколи не визнавав. Про кулю в лоб Яценюка нагадати? Приблизно те ж саме кричали і Порошенкові. Про те, як свободівці разом з правим сектором раптово зникли під час вирішальних лютневих подій на Інститутській. І не просто зникли, а ще й пообіцяли тим, хто лишився, підігнати кілька міфічних камазів з автоматами. Відчайдушних героїв українського народу організатори революції на повному серйозі принесли в жертву задля задоволення своїх владних амбіцій. І це диво, що хтось вижив у ці останні дні кривавого Майдану. Але тепер у нас нове загальнодержавне реаліті-шоу. Замість Київського Майдану у нас АТО. Народ так само і ще раз використовують ті, хто це АТО організували. І вся ваша допомога АТО, так само як і Київський Майдан, відправиться на свалку історії. Пам'ятаєте про збір харчів, медикаментів та цигарок для Майдану? Сьогодні іде повномасштабний збір бронежилетів, тепловізорів і різної іншої амуніції для АТО. А що ми будемо збирати завтра? Як співав легендарний Фредді Мерк'юрі, «Show must go on», шоу має тривати. У олігархів своя гра, і український народ тут на підтанцовці. Справжня народна революція відбудеться тільки тоді, коли народ вийде на передній план революції. За допомогою інтернет-технологій, грамотної піар-кампанії та ефективної соціальної інженерії це можливо зробити. І саме цим займається ІнтернетМайдан. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!